Що може призвести до розладу харчової поведінки? Що, якби я вам сказала, що ваша одержимість калоріями та відображення у дзеркалі може бути не просто звичкою? Чи знаєте ви, що постійне порівняння себе з ідеалами в соцмережах і відчуття провини після кожного шматка можуть призвести до чогось значно, значно серйознішого, ніж просто зайва вага? У цьому відео я розкрию неочікувані зв'язки, здавалося б, з невинними діями та розладами харчової поведінки, станом, який руйнує життя. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, як збалансоване клітинне харчування може стати вашим першим кроком до звільнення. Ви коли-небудь замислювалися, чому постійні дієти та незадоволення своїм тілом не приносять бажаного результату? Так, тому що є чіткий взаємозв'язок. Ваші клітини голодні. І коли ви не даєте їм всіх потрібних поживних речовин, це білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів, мікро, макронутрієнтів, води і відновлення, вони руйнуються, вони недоотримують всього на клітинному рівні і таким чином відбуваються у вас дефіцити. Ці дефіцити якраз і призводять до стресу. І щоб все змінилося, потрібно почати правильно, збалансовано харчуватися. Якщо вас цікавить це питання і ви хочете в ньому розібратися, в шапці профіля є посилання на консультацію, ви можете записатися. Консультація безоплатна і триває 20-30 хвилин, але на нього потрібно записатися.